Цими вихідними на залізничному вокзалі зустрічали особливих пасажирів – загін територіальної оборони Хмельницької області. Бійців зі Сходу прийшли привітати рідні, друзі, представники влади міста та області.
Ми прийшли сюди, щоб зустріти наших хлопців, щоб їх привітати, порадіти, що вони живі, здорові повернулися, адже ми за них весь час цей молилися, переживали, хвилювались, бажали їм, щоб вони залишилися всі живими.
На колію потяг прибув прикрашений прапорами, які виглядали із вікон. Із блакитно-жовтими стягами чекали на своїх героїв і хмельничани. Зійшовши з потяга та слідуючи військовій дисципліні, 7-й окремий батальйон вишикувався на платформі.
7-й окремий батальйон з виконання бойового завдання прибув.
Далі очільники подякували воїнам за мужність та патріотизм від імені усіх мешканців
Слава Україні!
та вручили їм два короваї.
Саме головне, щоб нас всіх Бог беріг і швидше закінчилася ця війна, щоб наші хлопці, наше майбутнє були біля нас. Ми зустрічаємо з короваєм хлопців, символом нашого багатства, нашого достатку, нашої душі, нашого дому.
Разом із козаками Поділля весь перон заспівав гімн України. Після цього, зустрічаючи із квітами та кульками патріотичних кольорів, кинулись до своїх батьків, чоловіків та синів.
Синулька моя, горобчику мій дорогесенький такий.
Да, я тут. І приємно, коли зустрічають нас хмельничани.
Не стримує сліз і Юлія Дячук. На свого майбутнього чоловіка із зони АТО чекала 11 місяців.
Ми раді дуже, що вони вернулися живі, здорові. Бажаємо, щоб ця війна поскоріше закінчилась.
Хочу обняти сім'ю.
Хлопці кажуть, більшість із них повернулись додому іншими людьми. Війна на них вплинула по-різному, але всі у разі необхідності готові і надалі захищати кордони держави.
Дуже радий, дуже радий. Емоції хороші, якщо потрібно буде, то готовий повернутися назад.
Я рада, що тато вернувся.
Теплій зустрічі своїх солдат радіє заступник командира батальйону. Каже, думки про постійну підтримку вдома дуже допомогли гідно нести службу.
Ми постійно, виконуючи бойове завдання, не забували про підтримку і підвищення авторитету Хмельницької області. Нам дійсно є чим пишатися, тому що наші хлопці спасали життя місцевого населення, участвували в гасінні пожеж та надавали активну допомогу місцевому населенню.
Обійнявшись із рідними, бійці взялись розвантажувати багаж та важку техніку, яку привезли із собою. Після цього народні герої повернулись у свої домівки.